І сьогодні ми будемо робити штучний сніг. Що нам для цього потрібно? Піна для гоління, склянка з водою та звичайна сода. Спочатку ми мішаємо та вибризгуємо піну для гоління. Коли ми наприскали, тепер ми додаємо соду. Та розмішуємо. Коли ми розмішали, додаємо склянку з водою. Додаємо ще трошки соди. Потім входить у нас така консистенція. І тепер ми можемо створювати і та ліпити все, що ми захочемо. Я бажаю гарного дня або вечора. До побачення!